У день воєнної розвідки в Одеській військовій академії урочисто відкрили тренувальний комплекс для майбутніх розвідників. Ідея його створення зріла давно. Накопичений за час АТО досвід потребував адекватного застосування.
А курсанти будь-якого курсу вільно від занять, тобто в часи самостійної підготовки, можуть прийти сюди і підвищити свій фаховий рівень, кваліфікацію, фізичні навики.
В цій будівлі можна відпрацьовувати тактику ведення бою в закритих приміщеннях вдень і вночі, відточувати навички визволення заручників.
На протязі всього курсу навчання наші курсанти отримують навички, впевнені навички в діях при будівлі, тобто підход, робота будівлі, просування по переходам, зачистка приміщень.
Поява такого навчального комплексу дасть можливість суттєво удосконалити практичну підготовку курсантів. Олександр Візгін, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.